Чи є вірогідність того, що Запорізька область буде найближчим часом деокупована? Ну, карты очень хорошие падают. Даже покажу сейчас. Вот смотри, мир падает, четверка пентаклей, как бы наша собственность, сила, звезда, паж пентаклей. Вот карта мага внизу просто. Ну, хорошие карты падают. Но я надеюсь, что не пустые.
Так, а тепер давай все ж таки конкретизуємо, тому що розуміємо, якою зазвичай ціною ці хороші новини для нас стаються.
Мгм. Мгм.
Давай не будемо питати про просування наших військ, хай це лишиться в таємниці, а все ж таки давай подивимося зі сторони Росії, які будуть дії на Запорізькому напрямку.
Ну, дивись, нічого не міняється. Те, що я казала щодо... Вони зараз будуть маніпулювати водосховищем, хотіла сказати, маніпулювати атомною станцією.
ТАЕС.
Нічого не змінюється поки, да? Те, що ми тоді говорили, ядерка плюс атомна станція, будуть маніпуляції, будуть знову якісь там пожежі, відключення по восьмірці мечів і так далі. Щодо планів, ну, десятка ну, розумієш, я не знаю, як ми збираємося деокупувати, вони вважають Запорізьку область своєю. Десятка пентаклів падає.
Ну, не тільки Запорізьку вони вважають своєю, але тим не менш.
Ну, ми зараз конкретно про Запорізьку область говоримо, да? Бачиш, десятка пентаклів. Тут, якщо подивитися промальовку, пентаклі між собою з'єднані. Тобто їм Запорізька область потрібна для чогось дуже сильно. Так само, як і Херсонська. Ну, ми розуміємо, для чого. Воно якось в об'єднанні дає їм щось, ця територія. Да? Я так думаю, що це вихід до моря і все інше, ці шляхи, оце воно. Наступи, покажіть мені наступи росіян, Запорізька область, вони планують наступати десь там? Ну, справа в тому, що тут карти не дуже падають. Бачиш, тут падає п'ятірка мечів, десятка мечів, рицар мечів, тобто тут про бої. Все одно, я так розумію, що коли почнеться деокупація, буде стичка. Не буде такого, що вони віддали нам її, буде стичка. Карти чітко натякають на це. Давай подивимось, чи готові росіяни просто віддати нам Запорізьку область, да?
Вивести війська з Запорізької області.
Чи як вони з Херсонської вийшли? А? Що-що?
Так, чи готові вивести свої війська з Запорізької області?
Чи зможуть вони, чи хочуть вони просто її віддати нам, чи це. Ну, то військовим шляхом, тут мечів падає. Тобто тут карти вже натякають не військовим шляхом. Розумієш, я впевнена в тому, і навіть про це казала неодноразово, про те, що, ну, вони, коли з Херсонської області відступили, це було вынужденно, як говориться. І вони про це пожалкували 300 разів. І вони зараз не хочуть повторювати це. Запорізька область для них дуже гарна маніпуляція атомною станцією, ти ж розумієш це.
Так.
Тому ну як вони можуть її здати так просто? А чого наші говорять про деокупацію зараз? Звідки такі взагалі? І звідки така інформація? А звідки така інформація?
Тут, скоріш не про деокупацію, а що на Запорізькому напрямку відбувається щось цікавеньке. Росія скаржиться на велику кількість наших сил, ну, натякаючи на хороші новини з того напрямку.
Так, хорошо.
А хороші новини для нас – це деокупація.
Хорошо. Добре, а про що це? Все таки писала, про що це взагалі? Ну, щось таке. Тут просто четвірка мечів з дияволом падає, семірка пентаклів, повішений. Ну, дивись, вісьмірка жезлів, давай так, по цим картам, по нижнім я не бачу нічого такого прям тут. Все як було, так буде. Знову ж таки, маніпуляції станцією, якісь там на станції пожежі будуть, карта диявола падає, ось вона. Але вісьмірка жезлів, я так розумію, що наші, вона про динаміку. Наші просто хочуть якось ситуацію пришвидшити, щоб ну.
Що ж, тоді не будемо далі конкретизувати і просто будемо сподіватися на те, що вже за офіційною інформацією ми почуємо хороші новини з того напрямку.
Добре. Да.
Зараз не можу не запитати про Суми, тому що обстрілюють просто зрозуміло, чому зараз зараз зосереджено саме на Сумах і на обстрілах по цій області і місту. Але давай подивимось найближчий час, якою буде ситуація, чи, можливо, стабілізується.
Ну, дивись, там на серпень падало, коли ми дивилися перед серпнем ще, що будуть загострення на прифронтових, прикордонних територіях. Тому для мене це не новина щодо Сумщини.
Ну, знаєш, тут тепер вже треба уточнювати при фронтових територіях з якого боку.
Ну, да. Ну, для мене на той період часу, коли ще не було серпня, це були якраз таки Сумщина, Чернігівщина і так далі.
Ось. Це вже коли серпень почався, тоді вже, да, там почались ці дії всі. Але до цього ж не було. Тобто я розуміла, що це Сумщина, це Чернігівщина обстріли будуть, це Харківщина, це Дніпропетровськ, це Дніпро, точніше, це ось там. Всі прикордонні території, які близько до Рашки знаходяться.
Стріляти будуть активно, так?
Да. Ситуація зміниться по обстрілах на Сумщині? Ну, я сумніваюся, що до кінця серпня прям зміниться ситуація. Ми зараз вересень не розглядаємо, ти ж знаєш, що не люблю я в кінці місяця дивитися, люблю на початку.
Так. 1 вересня почнемо, так.
Ну, ні, ні. Дев'ятка мечів, тобто ні. Бачиш, ось знову ж таки туз кубків. Ну, це масштабність, тобто багато обстрілів. Масштабно. І карта місяця, вона більше про ніч. Нічні обстріли саме. Ну, коли там сутінки. Чітко показую. Ні. Не зупиниться до кінця серпня, точно ні.
Всі прифронтові міста, всі ті, які знаходяться близько до кордонів, на превеликий жаль, страждатимуть від обстрілів.
Да. Да.
Щодо решти територій України, які плани в Росії щодо обстрілів?
Так. Зараз просто давай подивимось по областях. Так легше буде. По обстрілах. До кінця серпня. Зараз мене цікавить, да? Ось залишилось там у нас до кінця серпня. Скільки? 2 тижні, здається. А покажіть, будь ласка, мені, які області будуть найбільш небезпеці від обстрілів саме? Захід країни. Північ. Південь. Центр. Схід. Зразу кажу, що, по-перше, схід, і, по-друге, на сході будуть наступи. Це схід. Ну, схід, Донецьк — це ж також схід, Донецька область, Луганська, там наступи будуть до кінця серпня, прям они ужесточаться будут.
Так.
И тут карта влюбленных, для меня это всегда про выбор. То есть я так понимаю, что будут какие-то... Сейчас. Как это называется правильно? Дополнительные фронты создавать они будут где-то. То есть дополнительно как-то будут выбирать какую-то локацию для наступления и добавятся. Давай так, конец серпня.
Тобто нові території, на нових територіях можуть бути наступальні операції?
Не нові території, я думаю, що это про, ну тут про схід ми спитали.
Хотя, да, может быть, новый фронт какой-то откроется. Видишь, тут про схід. Я даю серпень и даю сентябрь все-таки. Я, ты знаешь, не люблю вот это вот по датам четко до конца серпня. Карты могут немножко отличаться растягивать время. Я думаю, что вересень тут еще играет роль. Новые фронты какие-то. Вот я не знаю, но это схід. Пока не будем смотреть еще. Пусть пока так будет. Так, захід обстріли будуть. Куди саме? Що тут вони? Ну, их интересует по заходу, их интересует в те места, там, откуда идет помощь. Тут карта колесницы падает. То есть я думаю, что будут какие-то обстрелы, связанные еще с поездами, с помощью. Вот это вот захід у нас країни. Дальше північ, да, как я говорила?
Так.